Максимально сконцентруватися, проявити весь свій потенціал і не дати цього зробити суперникові. В Ужгороді на Кубок України з джиу-джитсу з'їхалися понад 600 спортсменів з усіх регіонів держави. Таке зацікавлення одним із найпопулярніших бойових мистецтв є невипадковим.
Джиу-джитсу цікаве, різноманітне, там дуже багато технік, як в партері, так і в стійці. Для дітей це дуже цікаво. Можна придумувати ігрові завдання, тобто заохочувати дітей навіть з маличку. Ми тренуємо дітей з 3 років, ну і до дорослого віку.
Отож, і в Кубку України спортсмени змагалися в різних розділах та вікових групах.
На наших змаганнях представлені декілька систем. Це контакт джиу-джитсу, там, де спортсмени змагаються з ударами в повний контакт, файтинг, де в легкий контакт, і неваза – це саме боротьба без ударів, в кімоно і без кімоно.
Арбітри цілісно оцінюють поєдинки, а тому спортсмени повинні впродовж усієї сутички демонструвати всі свої вміння. Водночас дуже важливо
Бути впевнених у своїх навичках та бути впевнених у своїх ескейпах, тобто виходах з поганих положень. Це також дуже важливо, оскільки більшість борців, скажімо так, вони зіткаються з такою неочікуваністю, коли вони є домінуючими гравцями, але в певний момент вони потрапляють у положення знизу, коли вони знаходяться в програшній ситуації і психологічно вони починають в цьому моменті просідати. Тому дуже важливо також бути впевнених в своїх навичках захисту та виходах з поганих положень.
І учасники на високому рівні демонстрували свої вміння. Не випадково українські майстри джиу-джитсу проявляють себе на міжнародній арені.
Зараз в нас є дуже конкурентна чоловіча та жіночі збірні. Останнього разу ми виставляли команду навіть на чемпіонаті Європи, та ця команда взяла третє місце, на командне місце. Так само навесні ми приймали участь у юніорському чемпіонаті Європи та взяли третє командне місце.
Найактивніше джиу-джитсу розвивають у Києві, Кропивницькому, Кривому Розі. Нещодавно до асоціації долучилися й закарпатці і вже мають вагомі успіхи.
Ми почали виступати ще з чемпіонату України минулого року зимою. Вже мали відібралися декілька збірників на чемпіонат Європи, чемпіонат України, чемпіонат світу. Вже маємо чемпіона Європи в одному розділі і також декілька призерів. Ми завжди працювали в боротьбі в бразильському джиу-джитсу, а так як Асоціація джиу-джитсу України є національним видом спорту, ми Приєдналися, долучилися до того, щоб можливість представляти Україну на міжнародних змаганнях.
Закарпатці були представлені найбільшою командою на кубку і найчастіше виступали в невазі, боротьбі в кімоно і без кімоно. Але змагалися також у повному контакті й файтингу і продемонстрували високі результати. У загальнокомандному заліку здобули два другі місця серед дорослих та дітей. В активі господарів 37 золотих, 37 срібних медалей та 31 бронза. Ну а переможцем кубка стали представники зі столиці.